Вихідними у Львівському ліцеї імені Героїв Крут провели змагання операторів роторних дронів серед старшокласників та кадетів ліцеїв військового типу. Загалом участь взяли 7 команд, дві з яких приїхали до нас з інших областей України. Учням необхідно було виконати 5 вправ. По-перше, відзняти проморолик представлення своїм дроном, а потім на час подолати траси індивідуально та у команді, а також доставити умовні медикаменти та провести аеророзвідку і знайти команду суперника. Той, хто впорається найшвидше, той і переміг.
Найцікавіше для мене це переслідування одного дрона за іншим, тому що це командна вправа, де ми можемо побачити, як працює команда і наскільки вона згартована. Готувалися ми довго, можна сказати. Ми відпрацьовували кожний крок, кожний політ, щоб все у нас було ідеально.
Змагання подібного типу проводяться для учнівської молоді вперше в Україні.
Змагання потрібно, бо далі я планую поступати в вищі військові заклади сектору оборони України і на спеціальність або аеророзвідка, або, ну, в основному щось пов'язане з дронами. Найцікавіше буде п'ятою пошук команди, яка буде десь замаскована в лісі під снігом. А найскладніше, певно, буде проліт тої ж самої траси, тому що зараз такі погодні умови і, напевно, буде важко підібрати оптимальний маршрут.
Організатори відзначили, що цей напрямок роботи з учнями зараз дуже важливий.
Для школярів це ще далека перспектива. Кожен, хто потрапляє потім на фронт, він проходить ще до підготовку. Але саме основне, щоб вони зацікавилися, щоб вони базові якісь навички отримали і мали можливість розвинути, це, звичайно, їм піде на користь. В школах львівських цей елемент уже вводиться, і це якраз є приклад того, оскільки вони проходять підготовку цю саме в цих центрах національно-патріотичного виховання, то, відповідно, ці центри, побувавши тут, вони візьмуть це на озброєння. А так, то це є один з напрямків чи один з розділів такого предмету, як захист України.
Додамо, що за результатами змагань перемогу здобула команда ліцею імені Героїв Крут. Давид Берішвілі, ПравдаТУТ Львів.